Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Ось хочу вам показати свою нову кухню. Замовила кухню у фірми DENLI. Ця фірма з Миколаєва, але вони працюють і в Одесі. Ось така в мене вийшла кухня. Я мріяла про неї 15 років, можливо, навіть більше. Завжди щось траплялось, і в мене ніяк не виходило її замовити. То одне, то інше, то, коротше кажучи, то проблеми зі здоров'ям, то я хустками зацікавилась. І якось все не виходило. То коронавірус, все не хотіла гроші витрачати, а зараз війна. Але вирішила більше нічого не чекати, не відкладати життя на потім. Замовила ось зараз собі кухню. Тому що завтра може й не бути. Ось так. Тому замовила і хочу з вами поділитись. Ось така в мене кухня. В мене кухня невелика, всього 6,8 квадратів. Навіть 7 квадратів немає. Майже 7. Так що мені дизайнер допомогла все розпланувати, щоб в мене все влізло, те, що я хотіла розмістити. Біла з деревом і чорна, і чорне присутнє. У мене ось моя стара люстра, теж чорна, вона була вже. І ось так. Хочу вам все показати. Можливо, хтось із вас захоче собі замовити. Дуже крута фірма DENLI. Я дуже задоволена роботою цих хлопців і дівчат. Дизайнер дуже гарна. Тетяна мені допомагала. Так що покажу вам. Ось в мене до стелі шкафи. Тут собі зробила дощечку, на якій можна писати крейдою, тому що я собі завжди буду писати, що мені потрібно приготувати, щоб нічого не забувати. Бо зараз вже пам'ять не така, як була колись, і я все забуваю, ще ця війна, стрес. Тому ось вам хочу показати всі шкафи. Тут така в мене мийка. Ось мийка, тут теж під мийкою сміттєве відро висувається. Тут посудомийка.
Нарешті в мене є посудомийка, але ще я її не використовувала. Мені нещодавно встановили кухню. Я, правда, очікувала свою кухню 4 місяці, тому що очікувала ось цю стільницю. Вони її замовляли і теж чекали, тому я очікувала. Ось така корзина в мене, зручно дуже. Мийка, чорний кран. Це я поклала ось, щоб було куди мийний засоб класти. Тут у мене ось дозатор для мила. Нажимаєш і підставляєш собі для мила. Тут повісила прибори, у мене вони так і висіли. Ось, купила прихватки, які по кольору підходять. Ось така плита. У мене газова плита. Ну, в мене і стара була плита, окремо стояча, але в мене була духовка електро, а поверхня газова. Ну, це була одна плита в мене. А зараз у мене вмонтована, вбудована духовка та варильна поверхня. Поверхня у мене фірми Тека, а духова шафа фірми Фабіано. Ось, це турецька фірма. А також у мене цієї фірми мийка, змішувач. Ось, мікрохвильовка це в мене моя. Вона не вбудована. Ось, я її купувала на початку війни, бо моя стара мікрохвильовка зламалась. І я спеціально так підбирала таку, щоб вона була рівненька, щоб нічого не стирчало, ніяких ручок, щоб вона була така компактна і нічого лишнього, щоб не було. Бо я планувала робити кухню. Тут така поличка, тут я спеції поклала. Ця поличка відсувається, і там прихований газовий в мене цей газовий шланг з вертелем, щоб закривати, якщо потрібно, газ. Зараз я вам покажу. Ця поличка дуже легко відсувається. Ось я знімаю і роблю це однією рукою. Ось, бачите? Ось тут газова труба проходить та цей подовжувач. Тому що в мене розетки не дуже зручно зроблені, бо ми робили спочатку ремонт на кухні, а потім ремонт у всій квартирі. Тому чоловік тут сам проводив електрику. Ось такі розетки мені зробили. Ось нажимаєш на кнопочку і висуваються три розетки. Ось такі.
Так, також в мене ось тут зроблений вентиляційний такий отвір, щоб як буде гріти батарея, маю надію, що нам дадуть колись опалення, і щоб тепло виходило назовні, і щоб підсихав конденсат з вікон, щоб не було мокви цієї. Також у мене ось такі жалюзі, але вони зроблені вертикально, не як жалюзі. Ось, і це мені так зробили, щоб воно тут відчиняється, і тут батарея в мене. Ось. Також тут така сама розетка, кавомашину я от вімкнула. Дуже зручно. Мені порадили, що обов'язково треба зробити цей отвір. Я, звісно, не дуже хотіла, щоб стільниця, ну, щоб дірка була в стільниці. Але сказали, що вони робили вже меблі, вони дуже гарна фірма, все радять. І сказали, що вже комусь робили і не зробили цей отвір, і потім довелось їм переробляти. То вони вже мені самі порадили. І я прислухалась до їхніх порад. Я замовила кухню без ручок. Тут у мене три шухляди. Сюди ось війшли великі сковорідки. Тут ложки, вилки, прибори такі. А тут теж кухонне приладдя в мене, ось плівка харчова. І у мене багато різних цих прибамбасів кухонних, щоб було куди складати. Тут у мене газовий лічильник прихований. Я тут склала свої всякі коробочки, спеції. Ось. Тут витяжка така вмонтована. І тут йде вентиляційна ця труба для вентиляції. Там ось теж форми свої склала. І ось бачите, тут у мене ящик, іде труба. І ось тут такий ящик. Ну, це в мене йде все труба. А це вентиляційний блок тут знаходиться, де висить дощечка. У мене кухня зовсім непроста. Труби проходять. І ще цей вентиляційний, бачите, ось, оце ця стінка, це все вентиляційний цей канал. Тому вона не проста, ця кухня. І тут у мене ще є кнопочка, ось бачите, тут вмикається вентилятор. Там у мене ще зверху вентилятор, тут ось сушка для посуду. І ось там відчиняється така кришечка, знімається, і там доступ до вентилятору мені зробили. А також ось тут збоку у шафі теж такий зробили отвір, щоб вентиляція була на кухні. Тут в мене годинник, ось. З цієї сторони в мене картина. Ну, цю стіну мою ви бачили. Тут я ось поклала В кутку там ящичок у мене такий тапервари для картоплі, цибулі, там часник я зберігаю. Стільці мої старі. Ось. І телевізор. Все. Ось така вийшла кухня. Духовкою вже користувалась пару раз, дуже зручно все. Духовка в мене, як я казала, Туреччина. Ось, і витяжка теж Фабіану Туреччина. У мене духовка, витяжка, змішувач та мийка – це все Туреччина. Ця фірма, вони робили кухню мені на замовлення, і у них ще мені вони подарували, так як я у них замовляла і техніку через них. Не у них, а через них я замовляла і техніку, і кухню. Вони мені все привезли разом. Привезли мені кухню, привезли мені техніку. І ось я у них все замовляла одночасно. Ось, і тому вони мені подарунок зробили. Мийка, змішувач, корзина та дозатор у подарунок. Ось, а інше я оплатила все. Ось так. Хотіла з вами поділитись, можливо, хтось із вас захоче собі. Ось з коридору вам ще покажу, як виглядає моя кухня. Все, до побачення, па-па. З вами була Оксана із Одеси. Якщо хтось хоче, звертайтесь, це дуже-дуже крута фірма. Вони дуже такі совісні хлопці та дівчата. Все підкажуть, все зроблять якісно. Я рекомендую. З Миколаєва. У них ще є їхній філіал у Вінниці, але вони працюють і в Одесі. Бо, як вони мені пояснили, їхні клієнти, багато хто з Миколаєва переїхав до Одеси. І тому вони і зараз у них тут, вони навіть викладали в Інстаграмі, в них є сторінка, то вони викладали, що в них зараз найбільше замовлень у Одесі саме. Тому, якщо хтось хоче, звертайтесь. Все, па-па. З вами була Оксана із Одеси. Бережіть себе, па-па.